Усім привіт! Вітаю на моєму каналі по заробітку в інтернеті. Сьогодні поговоримо про спосіб, як можна купити долар дешевше, ніж в обміннику чи в банку. Можливо, багато хто знає про цей спосіб, проте, думаю, є ще багато людей, які не знають, тому, думаю, це відео повинно бути на моєму каналі. Тому надіюсь на лайк, підписку, затягувати довго не буду, погнали! І так, друзі, мова йде про WebMoney. Так, багато хто з вас скаже, що це російська шляпа, але якщо вона дає заробити, чому б і ні? Так як тут долар можна купити дешевше і перевести на свою банківську картку. Можливо, комусь цей спосіб не сподобається, але він є і, думаю, про нього варто знати. Отож, що ми робимо? Реєструємося на WebMoney. В Україні він заборонений, тому потрібно заходити через V P N або ж через Яндекс.Браузер. Потрібно пройти верифікацію, тобто потрібно мати формальний атестат, загрузити свої документи, паспорта і також необхідно буде зробити відео ай ді. Тобто на відео прочитати текст, який буде на екрані. І також підтвердити свою адресу. Це робиться через банківську виписку, я вже не раз це показував. Після того, як пройшли всю верифікацію, ви можете поповнити свій рахунок. Нажимаємо «Поповнити» і вибираємо через Exchange Money. Нажимаємо і бачимо, можна поповнити з банківської карти гривневої. Нажимаємо. І як бачимо, в нас тут курс долара тридцять два вісімдесят дев'ять, тобто дешевше, але не спішіть радуватись, так як при виводі у нас береться комісія десять відсотків плюс три долари. Тому курс виходить приблизно тридцять шість з чимось, майже тридцять сім, але все одно це буде дешевше, як в банку. Як бачимо, в банку купити долар ми можемо по тридцять сім сорок п'ять, а саме у відділенні тридцять сім вісімдесят вісім. Тому цей спосіб є дешевшим. Ми можемо тут в пошуку ввести суму, яка нас цікавить. Тут зліва бачимо ордери, які вже створили інші користувачі. Наприклад, ось триста вісім доларів, тисяча доларів, тисяча п'ятдесят, сімдесят п'ять і так далі. Наприклад, я хочу купити тисячу доларів. Мені підходить ось це тридцять два вісімдесят дев'ять, майже тридцять два дев'яносто. Потрібно відразу додати десять відсотків, які зніме WebMoney, і плюс один-два відсотки знімає банк. Наприклад, якщо виводити на Приватбанк, він збере два відсотки. Тому можемо посчитати, нехай тридцять два і дев'ять, додаємо хай дванадцять відсотків. Це ще плюс три дев'яносто чотири. І того виходить, ми купимо долар по тридцять шість вісімдесят чотири. Ну ще плюс три долари, ну хай по тридцять шість дев'яносто. Зараз ми в кінці все це посчитаємо. Покажу на прикладі, як я все буду робити. Це звичайна p два p біржа, така як і на Binance. Є ордера, є ціна, і ми купуємо. Буду купувати ось цю тисячу доларів, нажимаємо купити V M Z. V M Z – це внутрішня валюта. Через додаток Enum я все підтверджую. Я успішно зайшов, створюється номер заявки, фіксується курс тисячу V M Z. Я маю оплатити тридцять дві вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. У мене є вже мій гаманець В М З, який я створив ще колись, моя електронна адреса, є телеграм продавця, де можна з ним зв'язатися, також там є чат. Нажимаємо купити тисячу В М З за тридцять дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять. Як бачимо, що ми обов'язуємося відправити кошти, нажимаємо Да. І тепер бачимо, що справа в нас є чат, продавець в онлайні. Ось є номер картки, на яку я маю скинути гроші. Після того, як я закидаю гроші, я нажимаю «Подтвердить перевод». Як бачимо, продавець до мене вже пише. Продавець мене попросив, щоб я скинув на іншу карту Приватбанку, так як там ліміти, дав мені посилання на іншу карту. Тому нажимаємо знову тисячу В М З, купити, нажимаємо так, інша карта, MasterCard, і тепер можна переводити. Йдемо в Приватбанк, перекази, переказ на картку, інша картка і копіюємо номер картки. Ось номер картки, скопіювали, вставляємо, дивимося на суму, копіюємо суму тридцять дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять, вставляємо, нажимаємо переказати, картка універсальна, комісія нуль, ще раз все перевіряємо, нажимаємо додати в кошик і сплачуємо. Через телефон все підтверджуємо. І так, я підтвердив, платіж успішно відправлений, переходимо сюди, нажимаємо підтвердіть перевод і вводимо останні чотири цифри нашої карти. Нажимаємо далі. Як бачимо, перевод вами відправлен, ожидайте підтвердження получения средств. Тепер чекаю, щоб В М З мені зарахувались на мій рахунок. І так, продавець підтвердив, що він отримав кошти. Також ось в телеграмі він мені відписав, що все добре, дякую. Перший раз я відмінив, так як він мене попросив, і ось другий раз тисячу В М З вже йдуть до мене на гаманець. Потрібно ще трішки зачекати, щоб вони вже повністю зарахувалися от сюди. Приблизно треба чекати хвилин двадцять півгодини. Тому поки що чекаємо. Так, друзі, пройшло рівно десь півгодини, і кошти вже зараховані мені на гаманець, і я їх можу вже вивести. Але не забуваємо, що комісія десять відсотків, а я хочу вивести саме тисячу доларів. Тому потрібно купити ще сто доларів, щоб покрити цю комісію. Так як максимум ми можемо вивести в місяць тисячу доларів. Тому ця схема підходить тільки один раз. Або ж реєструєте своїх друзів, щоб її крутити далі. Ну, я думаю, кожен знає, як це все робиться. Тому я ще докупляю сто доларів і потім вивожу. Знову нажимаємо поповнити, Exchange, банківська карта і в пошуку пишу сто доларів. Як бачимо, є по тридцять три, тут вже курс трішки більший, але все одно дешевше, є і по тридцять два сімдесят п'ять, але це Райффайзенбанк. Купляю ось тут, коли гроші знову надійдуть, я продовжу відео. І так, пройшло ще десь півгодинки, як бачимо, в мене вже тисяча сто дев'ять В М З. Тепер ці кошти можна вивести. По ідеї, має вистачити якраз на тисячу доларів. Нажимаємо перевести на банківську карту. У мене вже є моя банківська карта, яку я вже зберіг, так як я вже не раз виводив. Нажимаємо. І чомусь бачимо, що я можу вивести тільки дев'ятсот вісімдесят дев'ять доларів. Тому ще двадцять доларів я докину. Докуплю ще двадцять В М З.
Вам залишається зачекати. І так, я докупив ще двадцять В М З, тепер точно повинно вистачати. На рахунку тисяча сто двадцять дев'ять В М З. Можна нажати перевести і на банківську карту, або ж можна нажати частным лицам, вивести і вибираємо банковська карта від десяти відсотків онлайн. Сюди вставляємо нашу карту, срок дії, перевод в доларах, оплата В М З від трьох до тисячі доларів. Як бачимо, потрібна тільки карта MasterCard, тому я створив саме MasterCard карту онлайн. Комісія десять відсотків плюс три долари. Вставляю я номер своєї карти, срок дії, вказую тисяча доларів, максимум. Ще раз все перевіряємо, нажимаємо «Оплатить». Договор продажу нажимаємо «Принять». Через додаток Enum все підтверджуємо. Підтверджуємо. Як бачимо, в нас списують тисячу сто три. Оплата выполнена. Тобто я заплатив тисячу сто три В М З. десять відсотків плюс три долари. І всього комісія вийшла сто одинадцять вісімдесят три В М З. Гроші вже прийшли мені на Приватбанк, як бачимо, тисячу доларів зарахування переказу на карту. Комісія два відсотки, тобто двадцять доларів. Обновимо сторінку і, як бачимо, баланс дев'ятсот вісімдесят доларів. Вертаємось на мій гаманець і бачимо, що ще сімнадцять доларів в мене залишилось. Комісія вийшла трішки більша. Плюс дев'ять В М З в мене було і вісім В М З ще залишилось. Тобто вийшло тисяча сто три В М З, ще плюс комісія додаткова вісім вісімдесят три. Ось чому мені не вистачало. Давайте порахуємо, скільки я всього потратив. тридцять дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять плюс три тисячі триста і плюс шістсот шістдесят чотири і вісім. Всього я потратив тридцять шість тисяч вісімсот шістдесят три гривні. Давайте запишемо. тридцять шість вісімсот шістдесят три. Вийшло в мене дев'ятсот вісімдесят доларів і ще вісім доларів лишніх залишилось на гаманці В М З. Тобто ділимо цю суму на дев'ятсот вісімдесят вісім. І того виходить, що я купив ці долари по курсу тридцять сім тридцять один, що є дешевше, ніж в обмінниках і навіть дешевше, ніж в самому банку. А якби я виводив не на Приватбанк, а на інший банк, там де менша комісія, був би заробіток ще кращий. Тому варто знати про цю схему, так як можна і на самій біржі слідкувати за курсами і виловити непоганий курс. Навіть якщо я зараз продам ці дев'ятсот вісімдесят доларів в обміннику по курсу тридцять сім сімдесят приблизно, це буде тридцять шість тисяч дев'ятсот сорок шість. Тобто я вже поверну свої кошти і плюс вісім доларів в мене ще є на В М З. вісім множимо на тридцять сім і сім, якщо сразу все міняти. Це мінімум триста гривень ми заробили за декілька кліків. На цьому, друзі, буду закінчувати. Бистренько показав всі нюанси, як можна заводити гроші на WebMoney і виводити. Звісно, краще вибирати інший банк, ніж Приватбанк, так як два відсотки комісія з тисячі доларів це аж двадцять доларів. Тобто це майже весь профіт забирає. Наприклад, якщо Райфайзенбанк, там комісія один і два відсотки. А банку також комісія один і два відсотки. Тому я просто на прикладі показав Приватбанк, так як там завжди є долари, і я сьогодні відразу знімлю всі долари.
На жаль, на один аккаунт в місяць ліміт тільки тисячу доларів, тобто далі вже в наступному місяці я зможу вивести свої решту доларів. Також долар починає знову відростати, так що це найкращий варіант купити долар дешевше. Наприклад, я використовую цю схему просто щоб купити долар дешевше. Ну де ви ще купите долар по тридцять сім тридцять один? Ні в якому банку такого курсу немає. Надіюсь, комусь це стане в пригоді. Бажаю вам профіту, мирного неба над головою і почуємось в нових відео. До побачення.